Перед вами операційний стіл, на якому я розділяю хости. Ось перед вами хоста Dancing Queen, дворічний кущик. Бачите, поділений. Всі зрізи оброблені фунгіцидом. А тепер вони будуть готуватися для посадки. І я це покажу далі. Доброго дня! Сьогодні вирішив показати, як виглядає операційний стіл після поділення хости. От сьогодні я поділив хосту Dancing Queen, двохрічний кущик. Ось зрізи, бачите, оброблені фунгіцидом. Листячка накриті вологою серветкою, корінчики теж. Зрізи мають добре просохнути. Коли вони висохнуть, я буду їх висаджувати в лунку. Причому так, щоб перші дні зрізи знаходилися над поверхнею ґрунту. А коли пройде день-два, вони добре підсохнуть, тоді вже присиплю їх ґрунтом.